Попри повномасштабну війну в Україні та економічну кризу, будівельна компанія «Спілка забудівників» працює та закладає фундамент мирного майбутнього українців. На території житлового району Княгинин розпочали планове будівництво 24-го корпусу. 16 листопада заклали наріжний камінь. Об'єм робіт чималий, тож на будівельному майданчику ще з 5 години ранку кипить робота. Робітники приступили до бетонування фундаментної плити.
Ми зробили відповідну підготовку для того, щоб бетонувати основу під 24-й корпус по житловому районі Княгинина. Ці 450 кубів плануємо на протязі робочого часу забетонувати. У нас, відповідно, в житловій компанії працюють найкращі будівельники, відповідно освічені люди, люди, які знають свою роботу, вміють зробити. Цю роботу ми зробимо якісно і відповідно.
На досягнутому будівельна компанія «Спілка забудівників» не зупиняється. Після будівництва 24-го корпусу наступний крок – зведення 26-го, що знаходиться поруч, та підготовка котловану під 36-й будинок. Тож незабаром тут виростуть ще декілька багатоповерхівок та з'являться сотні затишних квартир. Все для комфортного життя прикарпатців та вимушених переселенців.
Зараз на Україні триває війна. І ми так само чітко розуміємо, що багато людей позбулися свого житла. Це мається на увазі більше на сході, на півдні України. Люди зі сходу до нас приходять, цікавляться житлом і так далі. Людям потрібно проживати. Ми закладаємо фундаменти зараз, продовжуємо будувати житло корпус за корпусом, черга за чергою, незважаючи на такі наші важкі умови.
Житловий район Княгинин від будівельної компанії «Спілка забудівників» – це молодий та перспективний район. З-поміж інших комплексів його вирізняють сучасний підхід до будівництва, наявність підземних паркінгів та величезний торгово-розважальний центр. Саме тому попит прикарпатців на житло у цьому мікрорайоні чималий. «Спілка забудівників». Будуємо якісно та вчасно.